Чому правозахисники закликають президента України ветувати законопроєкт про множинне громадянство?
Президент має на етапі зараз не підписувати ту редакцію закону, яка була проголосована.
Чи створить він загрозу втрати українського паспорта для жителів окупованих територій?
Якщо він буде правильно застосований, цей законопроект, то ніяких ризиків для наших людей там і не буде.
Ці виключення, які дуже нечіткі, ми не знаємо, що може розцінюватися діями, які загрожують національним інтересам України.
Та що на критику відповідають депутати, які підтримали документ?
Цей закон якби не є крапкою, ми точно будемо далі з правозахисниками вдосконалювати цю процедуру.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Коаліція правозахисних організацій закликає президента України ветувати законопроєкт про множинне громадянство. Верховна Рада прийняла документ 18 червня, але правозахисники бачать в ньому низку ризиків. Зокрема, люди на окупованих територіях, які взяли російські паспорти, можуть втратити українське громадянство. Що відповідають законотворці на критику? Дивіться далі у програмі. Законопроєкт, який передбачає для українців можливість мати кілька паспортів, вніс до Верховної Ради президент України Володимир Зеленський. Ініціативу лобіює також Міністерство національної єдності. Міністерство наполягає, що законопроєкт дозволить зберегти зв'язок із батьківщиною українцям, які змушені були виїхати за кордон під час повномасштабної війни та за інших історичних обставин. Також документ дозволить залучати таланти з-за кордону та адаптувати Україну до європейських стандартів, впевнені посадовці Мін'єдності. Проте коаліція правозахисників виступила проти законопроєкту до його прийняття, а тепер закликає президента ветувати свою ж ініціативу. Звернення підписали, зокрема, організації «Донбас СОС», «Схід СОС» і Кримська правозахисна група. Директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Альона Луньова посилається на норму, за якою можуть втратити громадянство України люди, що набули російського громадянства.
Ми вже тривалий час живемо в парадигмі, де Російська Федерація на окупованих територіях нав'язує власне громадянство громадянам України. І цей закон визначає, що добровільне набуття громадянства Російської Федерації є підставою для втрати громадянства, але добровільним не вважається набуття російського громадянства на окупованих територіях або на території Росії, якщо мова йде про депортованих громадян України, окрім певних випадків. І от ці випадки, вони доволі нечіткі, я би сказала, можуть бути застосовані доволі свавільно. Тобто, окрім, власне, да, добровільним не є громадянство набуте в окупації, окрім випадків, коли дії людини, вони або підтримують збройну агресію проти України, або є пропагандистськими і підтримують так само агресію, або ці дії становлять загрозу національним інтересам або національній безпеці України. І оці виключення, які дуже нечіткі, ми не знаємо, що може розцінюватися діями, які загрожують національним інтересам України.
І можна міркувати тут дуже по-різному. От якщо батьки залишаються в окупації, віддали дитину в школу, де її мілітаризують, чи це дії шкодять інтересам України? Можливо, ми не знаємо точно.
Через дискусію довкола законопроєкту громадськість знову почала обговорювати питання, чи можливо вижити в окупації без російського паспорту. Людмила Борецька виїхала з захоплених Олешок влітку 2023 року. Каже, російський паспорт не оформлювала.
Чи можна було не отримувати російський паспорт? Ну, в перші місяці окупації окупанти цього не вимагали. Але потім, пізніше, людям прийшлося їх отримувати. Чому? По-перше, ті, хто жив в прибережній зоні недалеко від річки, їм не давали вільно переміщатися. Тобто вони з двору виїжджали по паспорту і заїжджали так само, оскільки рублі ввели і за гривні вже нічого неможливо було купити, людям прийшлося отримувати пенсії, оформлювати пенсії, а без російського паспорта це неважливо. І в основній своїй масі залишилися люди пенсійного віку, а це люди, у яких є проблеми зі здоров'ям. І попасти до лікаря без російського паспорту було неможливо. Як нам вдалося <laughs> вижити без російського паспорту? Ну, по-перше, ну, стан здоров'я. Мій стан здоров'я дозволяв мені не звертатися до лікаря. По-друге, запас ліків на всі випадки життя, тобто я могла обійтися і мама могла обійтися без втручання лікарів. По-друге, я маю гідну українську пенсію, і я її обналічувала у спритних місцях.
Переселенка з окупованого Бердянська погодилася розповісти про свій досвід лише на умовах анонімності.
Нас загнали в кут. Нас поставили перед фактом, що ми будемо ізгоями. Якщо ми не маємо паспорта російського, ми не можемо мати медичних послуг. Деякі операції покриває їхній лікарняний поліс. Стосовно комунальних послуг, як їх сплачувати? Усі підприємства перейшли на нові розрахунки. Тож ти йдеш із паспортом до горгазу. Не міськгазу тепер, а до горгазу. Там горводоканал, наш міськводоканал, де вже змінилися працівники, все більше нових працює. І ти йдеш туди з російським паспортом. Така сама ситуація з роботою. Тепер їхня податкова ходить з перевірками. Усі повинні бути офіційно працевлаштовані, бо будуть великі штрафи – 200 тисяч болотних рублів. Вони вимагають офіційного працевлаштування всіх, ніяких конвертів. Все офіційно, все прозоро. Вони ходять, перевіряють, ти нікуди не сховаєшся.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський теж каже про тиск з боку окупаційної влади. За його словами, Росія примушує українців на загарбаних територіях брати її паспорти різними способами, не дають спокою навіть людям у в'язницях.
Окупанти Вони створили такі умови, що людина не має можливості вижити, якщо в неї немає російського громадянства. При цьому це стосується навіть людей, яких вони сфабрикували кримінальне провадження, вони їх осудили, ці люди отримали вироки, і навіть в тюрмах їх пресують, щоб вони отримали російські паспорти. Тобто навіть на цьому етапі тиску на наших людей вже на крайньому етапі, да, фактично цю роботу вони проводять для того, щоб всі були з російськими паспортами. Доступ до медичних послуг, працевлаштування, соціальна підтримка, гуманітарна підтримка, навіть вільне пересування, все це без російського паспорта майже неможливо зараз на тимчасово окупованих територіях. Тому я знаю випадки, коли люди все ж таки відмовлялися від російських паспортів цих, і одночасно вони залишаються зараз на ТОТ, вони чекають звільнення цих територій, але цих випадків дуже-дуже мало об'єктивно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Верховної Ради України від партії «Голос» Ярослав Юрчишин – один із тих, хто підтримав законопроєкт. Про критику від правозахисників знає, але вважає, що документ не несе принципових змін.
Ті, які насильно були паспортизовані, ну тобто ті, які не отримали російського паспорта, в принципі, для них жодних загроз немає, але є категорія, які вимушено були паспортизовані. З точки зору українського законодавства така процедура є нікчемною юридично, тобто ми не визнаємо їх громадянами іншої країни. Але логічно, що коли ми повертаємо території, ті люди всі, які є на окупованих територіях, вони певний час є під пильною увагою наших спеціальних служб. Розуміємо, що Росія, відступаючи, звільняючи під тиском українських збройних сил населені пункти, могла залишити і, звісно, залишає агентуру. Тому перевірка все одно здійснюється. Правозахисники пропонували тільки за наявності конкретних ризиків, конкретних випадків колаборації здійснювати таку перевірку. Спецслужби перевірятимуть всіх. Будемо шукати далі цей баланс.
Законопроєктом і дискусією довкола нього вже скористалася російська пропаганда. Співробітники Російського державного агентства «Україна.ру» почали розповідати, що через нього жителі окупованих територій автоматично втратять українські паспорти. Переселенка з Бердянська каже, що багатьох людей на захоплених Росією територіях стурбував цей документ.
Чули, звісно, люди бояться втратити громадянство. Ті, хто на Україну плюється, то їм все одно. 40% таких точно є. Це люди без принципів, їм взагалі все одно, під якою країною жити.
А добрі 40% – це просто ті, хто вимушені жити в окупації. Вони залишилися, бо у людей там будинки, квартири. Виїхати – це значить подарувати все це окупанту. Це теж буде якось неправильно. Хтось повинен на своїй території залишатися. І це не завжди щасливі люди, ті, хто там залишився. У них старенькі батьки, майно, за яким вони доглядають. І позбавити їх останньої надії було б дуже жорстко. Ті, в кого родичі на вільній території України, вони просто в жаху. Що робити? Як їздити до дітей? Що ми будемо як Північна Корея? Це гетто, це якась клітка. Ми будемо ВІДРІЗАНІ.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський вважає, зараз треба чітко донести людям в окупації справжню суть документа.
Вже, звичайно, реакція, певно, є, але ще немає такої масового бізнесу з цього питання. І, опять же, люди чекають роз'яснення, певне, з цього питання. Законопроект, закон цей ще не підписаний президентом, наскільки я пам'ятаю зараз. І тому там ще може бути там різна ситуація з ним. Але коли і якщо коли ворог буде системно масово оцей інформаційний привод використовувати цей закон вже в своїй пропаганді, то тоді буде зовсім інша реакція у людей. Тому зараз я вважаю, що максимально необхідно спілкування з людьми тут і роз'яснювати чіткий механізм застосування цього закону саме у їх випадку. І якщо будуть заяви на рівні дійсно перших осіб держави стосовно того, що ніяких ризиків для цих людей немає з цим законом, що він зовсім на інше спрямований, і так воно і є насправді. Тобто, якщо він буде правильно застосований, цей законопроект, то ніяких ризиків для наших людей там і не буде. Якщо все ж таки хтось буде трактувати так, що людина ще зобов'язана довести, що вона там недобровільно отримала цей паспорт, тоді да, це проблема.
На думку правозахисниці Альони Луньової, документ треба допрацювати ще з однієї причини. Він фактично запроваджує втрату громадянства України як одну з форм покарання за кримінальні злочини.
Зовсім неправильно, що цей закон фактично втратою громадянства карає за злочин. Та там є перелік діянь, які носять ознаки злочинних, або прямо вказано, що отримання вироку по певних категоріях справ, наприклад, злочинів проти основ національної безпеки, що це є підставою для втрати громадянства України. І так виходить, що ми додаємо нібито форму покарання і мали би тоді робити це в Кримінальний кодекс України. Тоді всі би розуміли, ти вчиняєш злочин А, в тебе буде позбавлення волі, а ще можеш втратити громадянство. Ну, тоді це буде по-правильному. Тому, власне, так, ми вважаємо, що президент має на етапі зараз не підписувати ту редакцію закону, яка була проголосована. Ми всі її чекаємо, вона досі в опрацюванні була.
І не було фінальної версії, але той ми власне, читали таблиці з правками до другого читання. В будь-якому разі, президент не має підписувати цей закон, повернути зі своїми пропозиціями, які усунуть ці неточності, до Верховної Ради України для переголосування.
Депутат Ярослав Юрчишин каже, що у будь-якому випадку взаємодія між законотворцями і правозахисниками не зупиняється.
Я переконаний, що це питання перехідного правосуддя, питання взаємодії з деокупованими територіями, питання відновлення довіри громадян, які вимушено були залишитися на окупованих територіях, це, ну, тобто цей закон якби не є крапкою. Ми точно будемо далі з правозахисниками вдосконалювати цю процедуру. Для громадян з окупованих територій нам дуже важливо показати, що ми максимально готові до повернення їх, і їм не треба буде адаптовуватися. Ми, як держава, зробимо все, щоб, власне, жахи їхнього перебування під окупацією були останніми жахами, які вони відчули. Але в той же час для тих, хто справді займався колабораціонізмом, то служив в окупаційних адміністраціях, хто видавав українських активістів і українське підпілля, звісно, це має бути кримінальна відповідальність і достатньо серйозна.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.